Дійсно, я хочу для тих, хто зараз приєднався на трансляцію, тому що я бачу, що людей стає більше. Давайте ще раз я вам покажу відос із коментарем Sky News, ведучим, який коментував перші кадри зустрічі Трампа, Путіна Трампом, так, і що відбувалося. І якщо ви знаєте англійську мову, вам буде дуже цікаво, тому що журналіст там говорить, що ну, це messy, messy. Дивіться.
Past ten minutes is an acknowledgement by the man himself. He's not really, or not necessarily, in charge when he is in the company of Putin. I'm in no doubt the Russians would have made it clear to Trump beforehand that, look, we don't want questions. We, we've seen how messy that can get. We've seen and we've heard the kind of awkward questions we can get asked. We don't want to engage with that kind of forum. If Trump wasn't told beforehand, he clearly got the message as Putin sat silently next to him. And as Martha pointed out, you know, Trump, uh, Putin was asked very pointed questions when they posed, and we're looking at the picture now, side by side. Will you stop killing civilians, Mister Putin? He gave it a death, smiled, pointed to the air. Well, one imagines, and many people will hope, that that's not the last pointed question that Vladimir Putin is asked today. If not by the press, then by Donald Trump himself face to face.
Така от історія. Значить, основна думка, яка, в принципі, виголошується в цьому відео, вона пов'язана з тим, що Трамп веде себе неконтрольовано, messy, ну, тобто неконтр-, неконтрольовано, безладно, і, і е, робиться висновок, що, можливо, Трамп імпровізує по ходу. Я все ж таки думаю, що це була не імпровізація, що це все-таки якийсь такий продуманий добре театр для того, щоб і рукостискання нормально потрапило так в кадр, так, і оця протяжка з Путіним потрапила в кадр, і запрошення, власне, до лімузина Путіна. Це теж, от я от зараз читаю під час цього прямого ефіру, що це теж не нова історія, це якраз історія, яку любить Трамп. Він таке вже робив із Кім Чен Іном у дві тисячі вісімнадцятому році. Тільки різниця в тому, що Кім Чен Ин, його відмовили, він не сів в лімузин Трампа, а Путін сів в лімузин Трампа. Тобто питання в чому? Це справжній Путін? Путін, який какашки свої в чемоданах возить, він сів в лімузин Трампа. Зараз от ширяться там теорії змови, і фізіогномісти, і психологи приєднуються, аналізують, як виглядає, в принципі, обличчя Путіна. Чи є це насправді Путін номер один, чи, можливо, це якийсь його замінник, якийсь його двійник. І враховуючи момент того, що Путін залишився без охорони, без перекладача, до речі, я зараз про перекладача скажу, без перекладача і сів в лімузин з Дональдом Трампом і провів там десять хвилин, ну, виникають запитання. Це Путін номер один чи це двійник Путіна?
Кім Чен Ин в вісімнадцятому році не сів в лімузин із Трампом, тому що то був настоящий Кім Чен Ин. А цей Путін, ну, схоже, підробний. Якщо він просто так, він боїться всього, і тут він сідає, десять хвилин він кудись там їде. А можливо, заміна Путіна потрібного, непотрібного на потрібного відбулася саме в лімузині? Ну, слухайте, це таке вже, це ми не дізнаємося, але стосовно от перекладача, зараз з'являється уточнення, що Путін взяв на Аляску того самого перекладача, що й на саміт із Трампом у Гельсінкі у дві тисячі вісімнадцятому році. Ось вам і елементи, елементи, в принципі, безпекові від Путіна. Як? Я не можу зрозуміти цієї історії, яким чином Путін опинився в лімузині Дональда Трампа. Е, так, е, далі, із цікавого, прогнози щодо результатів від американського дипломата і посла США в Україні у дві тисячі третьому — шостому роках Джона Хербста. Хочете, трошки почитаємо ці прогнози. Е, говорить Хербст таке: можливо, наступний саміт буде вже втрьох: Трамп, Зеленський, Путін. Друге прогноз від Хербста: Росія відмовляється йти на будь-які поступки та припинення вогню, тоді Трамп починає тиснути санкціями. І третє, Путін продовжить вигравати час і буде робити Трампу якісь цікаві пропозиції, але цей варіант найменш вигідний для України. Я хочу зауважити на тому, що настрій, в принципі, двох президентів, от, ну, коментуючи якраз цю заяву Джона Хербста, його прогнозу, що е, настрій цих двох президентів, він насправді був дуже дружнім. І це от е, в помішательстві, як сказала Захарова, всі зараз знаходяться, чому це так відбувається. Тому другий пункт, Росія відмовляється йти на будь-які поступки та припинення вогню. Я думаю, він сьогодні, ну, з огляду на оцю всю поведінкову, так, демонстрацію, я думаю, що це мало ймовірно. Щось таке відбудеться. І, можливо, щось не буде підписано, але точно буде оголошення, буде якесь оголошення. І ще один примітний момент, я от час від часу показую цю фотографію, зараз я покажу її ще раз. У нас е, зал для прес-конференції. <clears throat> Дивіться, як виглядає. <clears throat> Історія примітна, що пресуха буде спільною. Є дві стійки. Вони вийдуть і разом будуть е, щось говорити. Е, ще один момент підхопили журналісти, цікавий. Під час того, як Путін е, знаходився в е, залі перемовин, от вони е, тільки всілися, ось таким чином, Путіну на російській мові одна журналістка вигукнула, чи І там же розшифровка навіть з'явилася така, от, ну, по губах. Російською мовою запитала, чи готові ви на зустріч з президентом Зеленським. І Путін відповів, що готовий. Зараз точніше скажу так. Вы готовы к, к встрече с Зеленским трехсторонней быстрой? Російський президент кивнув. І це запитання потрапило, в принципі, на відео. Зарубі... Зарубін Репортер, такий телеграм-канал, я от це відео зараз бачу, Зарубін Репортер. Так, і це запитання, яке було... Там, до речі, Путін, в мене от відос, який триває п'ятнадцять секунд, дуже багато він говорив, він щось відповідав. Я думаю, нам ще трошки треба почекати, що зараз накидають оці от речі, і, можливо, стане зрозуміла оця от ситуація, що це взагалі було. Можливо, це і була та відповідь, <laughs> але там був кивок, так? Але він багато, багато комунікував під час того, як була протокольна фотосесія. Це теж, до речі, на Путіна не схоже, тому я, я не знаю. Я, ну, ви вірите в двійників, в трійників, можливо, це воно і є. Так, з цікавого також, що ще зараз у нас пишуть, валиться купа фотографій і почалися меми вже валитися стосовно того, як виглядало рукостискання. І парад, так, зауважили, що Путіна зустрічали з парадом, що ж там насправді відбулося, там літак військовий дійсно пролетів. Я, ну, це, це військовий об'єкт, це авіабаза. <laughs> І, ну, пролетів літак, не знаю, можливо, не можна було відмінити прольот цього літака, але він пролетів. Зараз, хвилинку, я знайшу, знайду ці, цей фрагмент, що це був за літак і чому він там пролітав. Хвилиночку. Ага, пишуть, що над головою Путіна пролетів літак Б два Spirit. Це американський бомбардувальник, один з тих, що е- атакував Іран фактично в червні, ядерні об'єкти Ірану. Стратегічний, стратегічний цей бомбардувальник американський Б два Spirit. Дійсно був, от є відео. А, це елемент параду, дійсно. Він в супроводі ще чотирьох літаків летів. Я не буду зараз закачувати це відео, подивитися його завтра вранці, але це елемент параду. І це теж достатньо дивно. Фактично, Трамп влаштував Путіну парад. Не просто червоний хідник, а ще й прям парадний настрій.
Так. Отже, триває у нас зустріч Дональда Трампа три на три, нуль нуль дванадцять за Києвом. Це означає, що у нас вже година сорок фактично минула. Ще у нас відбуваються повідомлення від Великої Британії. Розуміємо, що європейські наші партнери також слідкують за цим самітом. А, поки що немає офіційних заяв, лише окремі дописи від е, окремих політиків. Зараз спробую потрапити. Так, є у нас цікаве повідомлення. Володимир, Володимир Путін підписав у п'ятницю сьогодні, виявляється, указ, який може дозволити іноземним інвесторам, зокрема найбільші американські нафтові компанії ExxonMobil, повернути частку в нафтогазовому проєкті «Сахалін-один». О, це вже цікаво. Це говорить про те, що недаремно там сьогодні Стіві Віткофф і Бессент знаходяться. Судячи з усього, Бессент там задіяний як переговорник в цій історії, тому що якщо є указ про дозвіл іноземним інвесторам заходити з часткою в нафтогазові проекти, це означає, що Путін, скоріш за все, погодиться на щось, що частково зніме з нього американські санкції. Ну, лише так можна це розуміти. Це Reuters зараз пише. Заголовок звучить так, що указ Путіна відкриває двері для повернення Exxon у проект «Сахалін-один». Підписання указу відбулося в день зустрічі президента Росії Володимира Путіна і Дональда Трампа на Алясці. Трамп і його команда розглядають, які санкції вони можуть швидко зняти в разі прогресу в переговорах. Ну так. І сьогодні Сахалін-один не підпадає під прямі санкції США щодо російської енергетики. Судячи з усього, про великий пакет питань Білий дім і Білий дім і Кремль попередньо домовилися ще задовго до зустрічі. Ну я ж кажу, що в принципі є чернетка, і ця і це не проста чернетка, з якою Путін приїхав. Ну от вам, будь ласка, зараз Reuters під, підтверджує Exxon, так, Exxon, який може зайти в проект Сахалін-один. Путін відверто заявив про те, що він хоче поновлення обмеження ядерних озброєнь. Поновити договір доведеться, якщо це станеться у нас наступного року в лютому, він завершується. Плюс ще одна історія від Трампа, про яку писали The New York Times, про спільну розробку мінеральних рідкоземельних також родовищ в Антарктиці. Така є цікавість. Ну, це все історії, які передбачають, в принципі, зняття санкцій. І сьогодні Двоє людей у нас, які відповідають за санкційну політику Державного департаменту, сьогодні були добавлені фактично у список офіційної делегації. Замість Венса, наприклад, з'явився, господи, як же його звати? Літ, Літ, Літкін, Літкон, Літ, Літкін. Коротше, людина, яка відповідає за фактично санкційну політику. Так, Трамп і команда розглядають, які санкції вони можуть швидко зняти в разі прогресу на переговорах. Великий пакет питань Білий дім і Кремль попередньо обумовили вже. Ну, цікаво. Цікаво. І мені здається, от ця фотографія, яка попала в кадр, це папірці, які лежать біля Путіна. От на загальному плані це виглядало ось так. Трамп прийшов з пустими руками, водички тільки попити, а Путін прям приніс стосик паперів, якісь гросбухи. Можливо, пропозицій сьогодні дійсно багато, тому що невідомо, ну розумієте, невідомо, чим це все це закінчиться, це по-перше, а по-друге, чи буде у Путіна ще один такий шанс, коли він буде, ну, абсолютною зіркою зараз е- е- світовою. Я маю на увазі в лапках, але так воно і є. Сьогодні фактично Путін виходить, виходить е- з ізоляції. І бачите, який він задоволений, що він навіть дозволяє собі, ну, поводитися як маленька дитина, комусь щось кричати, викрикувати, посміхатися, давати якісь гримаси, і це все, ну, демонструє його такий, ну, нормальний, нормальний настрій. Мається на увазі веселий якийсь настрій, який там, ну, не вкладається сьогодні в концепт, в принципі, зустрічі, яка пов'язана із завершенням війни, зустрічі, де у нас мільйон людей загинули або поранені. Це тільки враховуючи Збройні сили. Ось така от історія. І ця історія, ну, є певні перестороги от, в адекватності <laughs> Дональда Трампа, да, про які зауважили і Sky News, і служба бі бі сі а, російська. А, так, а, служба бі бі сі російська. Ем... Щас спробую, пробую знаходити представника по санкційній політиці, не попадається. Так, як Путін відреагував на запитання, коли він припинить вбивати цивільних? Відбувся цей цікавий також епізод. Путіна, до речі, двічі спитали. Перший раз це відбулося е, перед тим, як він сів до лімузину Дональда Трампа на червоній доріжці, коли вони рухалися до лімузину. Журналістка викрикнула це запитання, коли будете, припините вбивати цивільних, і він так зробив враження, що він цього запитання не почув, показав їй таким жестом. І друге, скривився він ще раз на це запитання. Можливо, це була та сама журналістка, яка вже в залі, де проходять перемовини між Трампом і Путіним, коли була фотосесія, вона також запитала очільника Росії, коли він припинить вбивати цивільних людей в Україні. Вже отак вона сформулювала. Він проігнорував питання і не відповів. Ось, пізніше запитали його, він, і він е, посміхнувся. Переговори ці, нагадаю, проходять у нас на військовій базі Елмендорф-Річардсон, штат Аляска, Анкоридж. Так, почалися фактично вони без затримок, двадцять друга тридцять чотири, особисто це зафіксував. Плани трошки помінялися, формат перемовин змінився двічі за сьогоднішній день. Було три зміни насправді. Перша зміна стосувалася офіційного складу делегації, де з'явилися нові люди, а Венс навпаки вибув, так, віце-президент. По-друге, формат зустрічі передбачалося, що зустрічі буде відбуватися п'ять на п'ять, відбувається, зрештою, три на три. Левіт, прес-секретарка Білого дому, сказала, що це була, було особисте побажання Дональда Трампа, і рішення він ухвалив просто під час перельоту в літаку. Чому так, не знаю, можливо, Трамп потім пояснить. Далі ще одна зміна, яка відбувалася, мала бути зустріч тет-а-тет в присутності перекладачів, і судячи з, з того, саме перекладач Путіна, той самий, який був на зустрічі з Трампом у Хельсінкі на саміті в дві тисячі вісімнадцятому році. Думаю, тут така задумка, що має їхати одна й та сама людина, до якої всі звичні. І, мабуть, Путін не знав про те, що зустрічі віч на віч не буде. Тоді б він не тягнув з собою того самого перекладача, з яким він сім років тому фактично зустрічався і говорив з Трампом. Так, тобто це теж цікава зміна, і з чим вона пов'язана. І логіка от саме цієї останньої зміни, коли ми говоримо, що тет-а-тет вони не зустрінуться, не зрозуміло ще, ще з такого епізоду оцієї спільної поїздки в лімузині. десять хвилин сам на сам з Дональдом, з Дональдом Трампом. Так, у нас анонімний український чиновник коментує для Financial Times зустріч Путіна на Алясці, передруковує це все Медуза. Я зараз паралельно, ви розумієте, да? Я сиджу зараз на і на агентах російських для того, щоб мати більш повну картину, українські сайти і, і на агенти. Так от Медуза пише, цитує, значить, якогось українського чиновника неназваного, тошнотворно. Український е- військовий заявив виданню, що співчуває американським солдатам, яким доводиться розстеляти червоний хідник перед Путіним.